Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні зніму продовження відео до тої теми, що в минулий раз була, про збільшення фільтрації. Попросили мене в коментарях розказати більш подробно, як вода піднімається з акваріума в цей контейнер, що зверху стоїть, в біофільтр. Зараз спробую показати, погано видно. Ну, дивіться, оце в мене забор води. Бачите, губка, потім така помпочка, фільтрик, ось він, якщо видно. І на цей фільтрик вдягнутий шланг. Зараз ось, бачите, вдягнутий на вихід води. Тобто вода там, де губка, вода забирається, і тут вона назад в акваріум повинна виливатися, але в мене вдягнутий шланг, і він ось так піднімається нагору, ось сюди, і в контейнер виливається замість того, щоб в акваріум вилитися. Потім проходить через оцей наповнювач, через фільтруючий матеріал і виливається назад в акваріум, там, де Маруся намагається спіймати рибку якусь. Ось, ну, зараз я вам розкажу, покажу детальніше, як це відбувається для початківців, той, хто не розуміє взагалі, що ми тут робимо, як це все влаштовано. Я не буду доставати зараз фільтр з акваріума, бо не хочу мочити руки і розбирати цю всю конструкцію, воно там працює, і я його не чіпаю. От в цьому акваріумі така сама історія, також там стоїть помпа, яка піднімає воду нагору. В мене є запасна помпа, фільтрик, який зараз не працює, просто тримаю на всяк випадок, якщо один з якихось згорить, то я швидко поставлю інший. Ще що хочу сказати, що ці губки, які в мене стоять на забор води, вони в мене всі крупнопористі, і я їх мию раз на місяць. Це дуже зручно. І вони дійсно потрібні, щоб бруднився швидко біофільтр. Вода в біофільтр, в той контейнер, в мене піднімається за допомогою такої помпи. Це може бути звичайний фільтр внутрішній. Ну, в моєму випадку такий сан-сан помпа. Тут йде в комплекті шланг такий спеціальний. Ну, я його використовую в іншому акваріумі, тому розповідаю, як це все, ну, можна зробити, якщо нема додатково в комплекті шлангу. Ось сюди вода забирається, через цей отвір вода забирається з акваріума.
Сюди ми вдягаємо таку губку. Тобто отак буде стояти фільтр в акваріумі. Якщо його не кріпити до стінки, він зовсім не шумний. Він прекрасно стоїть отак на губці і працює. Тут вода, під, ну, забор води тут відбувається, а через цей отвір вода у вас буде виливатися назад в акваріум. Ну так, задумано. Ось. І ви на цей отвір вдягаєте шланг будь-який, який підійде вам це для цього отвору. Це можна піти в будівельний магазин, вибрати там безліч шлангів будь-яких з різного діаметру. І він повинен бути, ну, такий довгий, щоб, ну, це я для прикладу просто показую, такої довжини, щоб він піднявся наверх і вистачило його, щоб вода виливалась не назад в акваріум, а у ваш цей контейнер. Працює він від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Ось. Нема в мене ніяких акумуляторів, підключаєте в сеть, працює фільтр. І качає воду вам з акваріума, проганяє її через цей шланг, який ви добавите довший. У мене просто нема зараз вільного шлангу, всі в акваріумах стоять. Чіпляєте ось на цей отвір шланг потрібної довжини, і вода піднімається з акваріуму у ваш контейнер, який стоїть на горі, або, може, там буде не контейнер, а якась зі скла конструкція, в якому лежить наповнювач і фільтрує вам додатково воду, і це буде дуже добре. І відбувається фільтрація. Те, що я не показала в минулому відео, то, що під водою погано видно. Ось там, звичайно, така штука. Сан-Сану ця помпа оця коштує двісті гривень. Вони бувають різної потужності, там чотириста літрів на годину перекачує, двісті літрів на годину, вісімсот літрів на годину. Чим потужніше, чим тим дорожче. Але в вашому випадку не головне потужність, а головне, щоб вистачило оцієї мощності, щоб підняти воду на ту висоту, в якій, на якій стоїть у вас контейнер з наповнювачем, через який проходить вода. І назад виливається в акваріум. От така от історія. І наповнювач не обов'язково це будуть керамічні кольця, і не обов'язково використовувати піноскло, достатньо просто керамзиту. Керамзит себе дуже гарно показує для використання його як матеріалу, на якому будуть селитися ваші корисні бактерії. І він легкий, і це також дуже добре, що не буде така нагрузка на акваріум велика, бо біофільтр з водою, він важкий. Також ви можете не керамзит використовувати, а будь-який наповнювач, який вам подобається, можна більш дорожчий якийсь.
Фільтрик може бути не обов'язкова помпа, будь-який внутрішній фільтр на вихід, там, де виходить вода з фільтрика, чіпляєте шланг будь-який, який підійде, і піднімаєте цей, цю трубку вверх в контейнер. Приблизно раз на рік вам доведеться оцей контейнер, ваш біофільтр, промивати в акваріумній воді, бо він також брудниться. І якщо на заборі води стоїть губка, то цей процес відбувається більш повільно, бо губка захищає від бруду ваш біофільтр. Ось така губка, як я показую зараз. Рибки зібрались, як мене бачать, думають, що зараз буду годувати, всі припливуть, бо оцей куточок – це місце годівлі рибок. Вже пройшов майже тиждень, як я збільшила фільтрацію в цьому акваріумі, і краща ситуація стала, вже немає цих діатомових водоростей на листочках, листочки зелені, бачите, все добре, і така прозора вода, трошки скло брудне, ну це скоро вже треба підміну води робити. Ну, така гарна історія, раджу дуже ставити такі фільтри будь-якої конфігурації, яку ви собі придумаєте. Маруся полює на рибок. Маруся, тікай звідси. Вона потроху їх ловить через оцей там шпарина така. Вона потрошку чекає, сидить, гріється поруч з лампою, їй подобається. Але якщо десь якась шпарина є, вона виловлює тих рибок. Справжній хижак. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до зустрічі на каналі.